Сьогодні у мене ювілей сорок п'ять років. І на нього я вже отримав подарунок. Сьогодні суд виніс рішення, яким встановив опіку над недієздатною особою. Тепер мій клієнт зможе оформити відстрочку і законно, не переживаючи, що його бусифікують, поб'ють і заберуть незрозуміло куди, допомагати своїй родині. Це дуже приємно. Крім того, що хочу сказати. Хочу подякувати своїм друзям, підписникам, глядачам за те, що ви цікавитесь, за те, що ви дивитесь, за те, що ви ставите лайки та репости та пишете коментарі. Для мене це дуже важливо. Хочу у свій день народження загадати бажання, щоб у нас в країні закінчилась війна і щоб ті особи, які вбивали, і ті особи, які крали, крали людей, крали кошти, оці всі шлагбауми, щоб всі вони понесли те, що вони заслужують. Друзі, будемо сподіватися, що скоро це збудеться. Буде, як завжди, допомагати ваш адвокат Неклеса.